чотирнадцятого грудня в Івано-Франківську було організовано низку заходів з нагоди Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. У рамках цих заходів, в яких взяли участь представники обласної державної адміністрації, міськвиконкому та громадських організацій міста, відбулась панахида за загиблими та померлими внаслідок аварії та покладання вінків до місця, де невдовзі буде споруджено пам'ятник жертвам однієї з найбільших техногенних катастроф в історії людства.
На Прикарпатті проживає понад одинадцять тисяч осіб, пов'язаних з Чорнобильською катастрофою. Держава надає їм соціальну підтримку, і сьогодні виплачена майже вся матеріальна допомога, проблемою залишаються тільки судові рішення.
На сьогоднішній день в повному обсягу виплачені усі призначення соціальні, які є для чорнобильців. На жаль, невирішеним питанням залишається ще виплата через рішення судів. Є така проблема, вона відома на рівні держави. Зараз вживаються заходи для того, щоб на бюджет вже дві тисячі чотирнадцятого року були закладені кошти і в повному обсязі були виплачені дані виплати.
Чорнобильським громадам не вистачає грошей на ліки, вони змушені лікуватися за власний кошт.
На жаль, на жаль, виділяється стільки коштів, що їх не вистачає, щоб забезпечити всіх чорнобильців ліками. І через то є такі моменти, що дехто навіть зовсім не може купити ті ліки і змушений купувати за свої кошти.
Наразі чорнобильці не мають монумента, який би символізував пам'ять загиблих від ядерної катастрофи. Проект пам'ятника зараз перебуває на стадії розробки.
Вже я його бачила в бетоні, от, тобто робили такий огляд для того, щоб переконатися, що там все витримано. Там зображена мати, жінка, яка тримає дзвін, який має бити кожного року на всіх заходах на е, спомин.
Очікую, що до двадцять шостого квітня наступного року, коли в Україні відзначатимуть двадцять восьму річницю аварії на Чорнобильській АЕС, пам'ятник постане у граніті. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.